У відділенні невідкладної допомоги Білоцерківської міської лікарні №2 постійний рух. Щогодини сюди надходять пацієнти з різними скаргами – від серцевих нападів до побутових травм. Як розповідає завідувач відділення екстреної допомоги Руслан Мазур, працюють цілодобово, надаючи медпослуги всім без винятку.
Невідкладна медична допомога надається 24/7 цілодобово, в цілодобовому режимі. Чергують лікарі, чергують медичні сестри, чергують хірурги, чергують невропатологи. Надається допомога при всіх видах патології, тому що деякі хвороби не дають можливості очікувати. Лікарні у нас профілізовані, дана лікарня є багатопрофільною. Звертаються з любою патологією, від інсульта до хірургічної патології, яка потребує там оперативного втручання і так далі. Травматологічна допомога надається, терапевтична і неврологічна.
Невідкладна допомога – одна з важливих складових лікарні. Вона працює ще від початку створення закладу, але в процесі її вдосконалювали і зараз підхід більш європейський. Також слідкують за державними програмами, наприклад, такі як «Стоп-інсульт» та «Стоп-інфаркт». Для цього створені відповідні маршрути пацієнта для надання більш ефективної допомоги. До слова, при вході у невідкладну намальовані вказівні лінії для різних пацієнтів. Червона – екстрені, які прямують в протишокову, зелена – ті, що пересуваються самостійно, а синя – травматологія.
Основні зміни, які відбулися в наданні невідкладної допомоги, це, в принципі, тріаж. Він введений в нашій лікарні. І під час надходження пацієнтів, як правило, пацієнт не надходить один. Ми пройдемо далі, побачите, що робиться в приймальному відділенні. Тобто це одночасне перебування декількох пацієнтів, які йдуть або самозвернення, або по направленню від сімейного лікаря, або ж доставлені бригадами швидкої допомоги, або сторонніми особами. Медичний персонал спеціально підготовлений, і завдяки цьому тріажу із усього потока пацієнтів вихвачуються в першу чергу ті, життям яких може загрожувати щось, тобто їх проблема, їх хвороба. Вони забираються в першу чергу і надається допомога, стабілізується стан, викликаються вузькі спеціалісти.
Бувають випадки, коли до невідкладної допомоги потрапляють люди без свідомості або документів. Тоді медики передають інформацію до поліції, а ті вже займаються пошуком рідних та ідентифікацією особи.
Допомога невідкладно надається безкоштовно. Допомога в лікарні надається безкоштовно. Деякі процедури, які не може забезпечити держава, проводяться згідно законодавства на платній основі, згідно закону України.
Переважно за добу через відділення травматології проходить понад 30 пацієнтів, а це укуси, переломи, рани тощо. Через приймальне від 70 до 100 людей, а через хірургію близько 40.
До мене потрапляють абсолютно всі. Скажімо так, в крайньому випадку, якщо ми не зможемо справитись, тобто неврологічні хворі, травматологічні і так далі, ми Перенаправляємо до вузьких спеціалістів. Те, що ми можемо своїми силами зробити у себе, тобто оперативні втручання, консультації, так же само і якась інфузійна терапія, ургентна допомога. Все ми робимо в межах свого відділення. По невідкладних дуже багато. Дуже багато патологій, дуже багато, скажімо так, різновидів хвороб. Тобто це і можуть бути і защемлені грижі, це можуть бути шлунково-кишкові кровотечі, це можуть бути перфоративні виразки, апендицити, це якщо по невідкладній. Якщо те, що більше, чим ми займаємося, да, це в основному захворювання підшкірно-жирової клітковини, це різного роду в плановому порядку теж люди поступають на консультацію і одразу ж, в принципі, на операцію. Ми довго не відтягуємо. Оперуємо всі доброякісні пухлини голови, шиї, обличчя, всіх, всіх, всіх місць, які тільки можна придумати.
Щодня у відділенні невідкладної допомоги відбувається боротьба за життя і збереження здоров'я. І хоч це важка робота, в першу чергу психологічно, лікарі та медсестри не втрачають оптимізму. Крім того, заклад готовий приймати нових спеціалістів, адже подекуди існує брак кадрів. Любов Геращенко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.